Вітаю на Р Б К-Україна. Енергетика стала ключовою складовою у переговорах Трампа і Путіна. Путін нібито підтримав пропозицію Трампа щодо взаємної відмови України та Росії від ударів по енергетичних об'єктах на тридцять днів. Як на мене, це вигідно лише Росії, тому що Україну не вдалося занурити у блекаут, натомість російські ен пе зе відмінусовуються чи не щодня, систематично на території Росії. Можливо, я помиляюся. А які перспективи енергетичного перемир'я, яким є стан української енергетики взагалі, спитаю Олександра Харченка, директора Центру досліджень енергетики. Пане Олександре, вітаю вас.
Вітаю.
Чи ви погодитеся з думкою про те, що останнім часом росіянам не вдається знищувати українську енергетичну інфраструктуру, а українцям вдається знищувати російську? До речі, міністр оборони Німеччини Пісторіус заявив, що Путін обіцяє не бити по енергетиці, бо вона вже і так добре захищена. Ну, от є така думка.
Ну, ви знаєте, нема простої відповіді. З одного боку, я абсолютно погоджуюсь, що українська система на сьогодні набагато більш готова чинити спротив і набагато більш резистентна до ударів московитів, ніж їхні ен пе зе до наших ударів. Ми знаємо, як будувати захист, ми багато що зробили, ми готові, ми розуміємо, що відбувається, ми е, натренували, маємо аварійні бригади, ремонтні команди і так далі, і так далі. А з іншого боку, треба визнати, що якщо в електричній частині ми більш здатні чинити спротив, то, скажімо, в газі в нас суттєві втрати. І е, ми втратили дуже суттєву частину, саме останніми місяцями ми втратили дуже суттєву частину власного видобутку через те, що об'єкти не були достатньо захищені, через те, що е, газоочисним і газокомпресорним станціям не надали достатньої уваги, не приготували обладнання на заміну і, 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 і. Це, знаєте, можна взяти е, там Укренерго і сказати: хлопці, то розкажіть же там газовикам, що робити. Е, часом просто, ну, хочеться трохи м, так нецензурно лаятись, тому що насправді про можливість таких ударів по газовій інфраструктурі говорили давно і говорили багато разів. Але тим не менш маємо, що маємо. Тому е, і так, і ні. З одного боку, да, ми краще готові, ми краще знаємо, що робити, і навіть у випадку з газом ми все одно швидше відновлюємось, ніж е, московські е, ен пе зе. А з іншого боку, безумовно, що ті удари, які наносяться, вони теж відчутні, бо ми їх отримуємо вже три роки, і е, пев-, певний ефект накопичувальний все-таки відбувається, і це теж треба розуміти.
Що стосується тридцятиденного перемир'я, для України воно мало що дає, на мою думку. Тобто, на мою думку, якщо ми будемо мати якийсь довготерміновий, такий осяжний, зрозумілий договір про те, що, скажімо, енергетику більше не б'ють, то, ну, це окей, це зрозуміло і це змінює певні для нас дії і певні сценарії. А якщо тридцять днів, то я не дуже розумію, крім там якихось, ну, давайте так, я, я не дуже розумію політичну частину процесу, я не політичний експерт. Але з точки зору енергетики тридцять днів – це майже нічого. Ну, за тридцять днів навіть там відновити підстанцію неможливо. Тобто це набагато довші терміни, набагато більше роботи, тому саме тридцять днів для енергетики значить небагато.
А для російської енергетики, якщо ми кажемо про удари Ес Бе У, ГУР, всі ці мілітарні санкції по ен пе зе?
Для них це пауза, для них це можливість переосмислити, як вони захищають свої об'єкти і, можливо, переформатувати їх захист. Бо, ну, відверто, давайте будемо казати, зараз, ну, там, повідомлення про успішні удари я читаю кожного третього дня, я абсолютно ним щасливий, вони дуже радують. І це означає, що ми знайшли рецепт. А вони шукають проти рецепт. Да? Вони шукають, яким чином протистояти таким ударам. І я припускаю, що вони просто думають, що за тридцять днів вони знайдуть проти отруту, проти наших ударів. Це цілком може бути. Я таке цілком припускаю. І тоді це зіграє, звісно, їм на користь.
А що вам взагалі відомо станом на зараз, наскільки Україна зменшила потужності, спроможності росіян в енергетичній сфері і наскільки вона ж роб-, більш розгалужена і централізована, ніж в Україні? В Україні сегментована, фрагментована, тому її складно знищити. Чи я правильно розумію, що в принципі е, уязвімость, забув українське слово, більш уязвіма, так, російська система?
Ну, в нас, в принципі, різні, різні абсолютно комплекси. Себто в них є величезна кількість нафтопереробних великих заводів. Їх тридцять п'ять тільки до Уралу. З цього боку Уралу їх тридцять п'ять. Відповідно, ці заводи переробляють нафту в нафтопродукти різних типів, починаючи від там газу до бензину, ті продукти, які є на звичайній заправці, ті продукти, які заправляють літаки, ті масла і так далі, і так далі. Ем, Знищення ці, цих підприємств дуже боляче сказується на нафтовій галузі Росії, в принципі, дуже боляче. І по певним, вони закрили всю інформацію доволі давно, але з певних даних, ну, оскільки в них експорт заборонений нафтопродуктів, але є інформація, згідно якої вже на двадцять сім — двадцять вісім відсотків вони скоротили випуск нафтопродуктів через наші удари. Це вже відчутно, це вже щось, що вони відчувають і в тому числі відчувають певні складнощі через зміну логістики нафтопродуктів, через те, що їх треба далеко ввести, через те, що їх так просто вже не виробиш, а ще треба нафту доставити туди, куди не треба. А тут пішли удари по нафтоперекачувальним потужностям, по газоперекачувальним, до речі, теж. Себто вони почали відчувати не разові, не випадкові удари по окремих підприємствах, а системну і успішну роботу наших дронів і е, наших спеціальних служб над знищенням їх нафтопереробного і нафтотранспортного і газотранспортного комплексів. І це вже відчутно, і це вже боляче. І я думаю, що саме тому це питання в принципі виникло. Тому що якби вони не, не, не відчували цей біль, то вони б так само, як на все інше, не реагували б.
Тобто в сухому залишку м, лишається те, що енергетичне перемир'я більш вигідне Росії, ніж Україні.
Чисто енергетичне перемир'я на тридцять днів, да, безумовно, на мій погляд. Це більш вигідно Росії, і саме Росія зацікавлена в, в цій паузі.
А наскільки можливо контролювати, моніторити цю історію дотримання припинення вогню?
Ну, тут я думаю, що достатньо вже є сучасних методів фіксації і супутникових, і технології САР в енергетиці, щонайменше те, що ми використовуємо для контроля певних енергетичних об'єктів і е, транспортних ліній. Ну, за допомогою цих супутників точно можна відконтролювати удари, звідки вони нанесені, як вони нанесені. Себто було б бажання, це точно можливо.
Трамп анонсував напередодні розмови з Путіним успіхи у питанні Запорізької атомної електростанції, однак після розмови жодних коментарів про це не було. А чи справді питання Запорізької атомної електростанції важливе для Штатів, чи це виключно з подачі України щось мало відбуватися, і чому, на ваш погляд, нічого не відбулося?
Ну, дивіться, я в кабінеті Зеленського не буваю, в кабінеті, в кабінеті Трампа теж якби дуже давно я був в президентському кабінеті С Ш А, але то був не Трамп.
А, тому е, не можу це коментувати, я реально не знаю. Але я не думаю, що московити готові взяти і віддати станцію.
А якою є загальна ситуація сьогодні в українській енергосистемі? Ми звикли вже до того, що немає ударів, немає блекауту, але є певні натяки на те, що влітку можуть відмикатися блоки АЕС, планові ремонти і можуть повернутися відключення. Чи дійсно це так?
Добре вам, немає ударів, немає блекаутів, ми просто в різних середовищах. А, бо в мене удари кожного другого дня, ну, в сводці я бачу удари по енергетичних об'єктах, а якщо ви спитаєте мешканців Сумщини, Миколаївщини, Одещини, чи є в них блекаути і відключення аварійні, то вони є постійні. Тому, ну, Київ і більша частина центральної і західної України в кращому положенні. Дійсно, зиму пройшли з обмеженнями для бізнесу, але майже без обмежень для населення, там мінімально обійшлося, але треба розуміти, що багато регіонів в геть іншій ситуації. Ми в контрольованій абсолютно ситуації зараз з точки зору стану енергокомплексу. Ми абсолютно е, керуємо своєю енергосистемою всім, що відбувається. Маємо достатню кількість проблем, які треба вирішувати, але робота йде. І, ну, в мене особисто немає якихось таких, знаєте, острахів, що ось щось там вони придумають якусь суператаку завтра і буде катастрофа. Ні. Є проблеми з газом, це об'єктивно, їх треба вирішувати. Чим швидше, тим краще. Але і над цим вже, ну, я щонайменше чую це вже і від уряду, розуміння, що проблема є, і сподіваюся, що це означає, що і рішення ми будемо бачити.
Як населення відчує цю проблему з газом? Чи не відчує? Це лише про промисловість?
Давайте скажімо так, я буду дуже щасливий і дуже сподіваюся, що населення цю проблему не відчує, бо якщо населення відчує, це вже досить поганий, поганий сценарій. Проблема в тому, що нам треба купувати газ і купувати його терміново і у великих кількостях, і в нас нема на це грошей. Яким чином вона буде вирішена, ну, питання не до мене сьогодні.
Міністр енергетики Галущенко підтримав ініціативу Єврокомісії щодо створення стратегічних запасів газу на базі українських підземних сховищ. Чи реально це реалізувати? Ну, це вирішить проблему, про яку ви зараз кажете?
Це не вирішить ніяким чином проблему, це європейці створять для себе, а нам mm-hmm. треба для себе. Себто нам би для себе газу купити, причому мінімум чотири мільярди кубометрів, тому що нам просто буде не, нема з чим буде проходити сезон. А, не, а нема з чим проходити сезон означає проблеми з опаленням. А проблеми з опаленням – це дуже серйозно в умовах централізованого опалення великих міст. І не тільки. Тому що якщо е, в приватних системах опалення зникне газ, То, скажімо, Закарпаття, де немає центрального опалення, там, там просто температура, знаєте, от якщо в Києві буде дефіцит газу фізичний, то що зробить Київ в центральній системі? Він опустить температуру. Тобто в системі буде нижча температура, в будинках буде там не плюс двадцять, а плюс сімнадцять, але ми переживемо. А от якщо тиску газу буде фізично не вистачати там, де знищені централізовані системи опалення, от там будуть суттєві проблеми. Повторюся, я дуже сподіваюся, що оскільки вже зараз проблематика звучить і звучить в тому числі від людей, щонайменш там наближених до уряду, там радників прем'єр-міністра, радників міністра енергетики, я сподіваюся, що уряд займається питанням.
Якщо резюмувати, я про газ, чи правильно розумію, росіяни знищили виробництво, видобуток газу?
Вони знищили так звані газоочисні і газокомпресорні станції. Знищили, пошкодили. Це можна відновити. Робота відновлення триває. Але оскільки це обладнання можна чомусь порівняти з автотрансформаторами високовольтної мережі, воно теж довго виробляється і теж дорого коштує, то це відновлення буде займати досить довгий час. Ми маємо отримати обладнання, ми маємо його встановити, запустити і все, що з цим пов'язано. Тому ми просто не встигаємо таким чином підготуватися до найближчого сезону за рахунок власного газу. Ми не маємо до нього доступу. Він є, а викачати не можемо. Тому нам потрібно зараз подушка імпорту на, на щонайменш на цей рік.
Пане Олександре, дякую вам за розмову, дякую за аналітику. Олександр Харченко, директор Центру дослідження енергетики, був моїм співрозмовником. Долучайтеся у коментарях під цим відео і тисніть вподобайку.